Десята ранку, година пік. На перехресті вулиць Зарічанська та Свободи, що в обласному центрі, автомобільний потік не зупиняється ні на мить. Світлофори не працюють, адже електрику тут вимикають щодня. Через це на дорогах ситуація стає аварійною, скаржаться пішоходи.
Як часто тут вимикають світлофори?
В останнє время практично не працюють.
Практично не вмикають їх.
Ну, не, ну вони не працюють.
Заважають, ну не завжди пропускають.
Е, як які водії? Є, розуміють, а є дивиться, що стоїш на пішохідній доріжці, а він все одно їде. Не пропускає.
Водії від вимкнення світлофорів страждають не менше. Сніжана мати двох дітей та водійка зі стажем, але, як ділиться, у пікові години сідати за кермо не наважується, занадто небезпечно.
В вечірній час ми стараємося взагалі не виїжджати. Аварій куча, пішоходів збивають просто неймовірну кількість, я ж такого в житті не бачила. І дуже важко. Серце виходить в п'ятки, того що не видно ні пішохідних перехідів. Треба постійно зупинятися, зупинятися і дивитися. Ну і рухатись, да, дійсно важко. Хто хоче, так і рухається. Ніхто по правилам взагалі не їде.
Питання безпеки на дорогах під час вимкнення електроенергії мали б вирішувати регулювальники, та їх у місті, кажуть водії, помічають досить рідко.
Потрібно, я вважаю, більше е, регулювальників по можливості.
А сьогодні бачили десь регулювальників по місту?
Ні, не бачила.
Проте більшість пішоходів до таких незручностей ставляться з розумінням. Кажуть, розуміти, яка наразі ситуація в країні, повинні усі. Та й і кермувальники здебільшого таки дотримуються правил та пішоходів пропускають.
Чи не заважають вимкнені світлофори вам переходити дорогу і чи пропускають вас водії?
Пропускають і потерпимо трохи.
Ну, в принципі, то пропускають, довго не стоїш.
А важче без світлофорів?
Ну, звісно, важко. А що зробиш? Так треба.
Ну, бывает ускладнення, якщо світофор не работает, э, світла нема, то як м, ускладнення, не ускладнення? А?
А водії пропускають?
Ну, бывает, пропускает.
Як пояснюють у патрульній поліції, зазвичай регулювальники працюють під час відключень електроенергії в ранкову та вечірню години пік. Де саме працюватиме регулювальник, поліцейські визначають, враховуючи інтенсивність руху.
Ми виставляємо екіпажі по мірі необхідності. На жаль, ми не можемо забезпечити абсолютно всі перехрестя в нашому місті патрулем для того, щоб регулювати дорожній рух, але виставляємо на найбільш складніших перехрестях у нашому місті. Зазвичай найскладнішими перехрестями у нашому місті є такі. Це перехрестя вулиць Панаса Мирного, проспект Миру, далі проспект Миру, вулиця Свободи, вулиця Свободи, вулиця Зарічанська, перехрестя вулиць Свободи, Прибузька, проспект Миру та вулиця Степана Бандери і вулиця Кам'янецька, вулиця Подільська.
Ігнорувати вказівки регулювальника не радять, адже за це передбачений штраф у розмірі п'ятсот десять гривень для водіїв та двісті п'ятдесят п'ять для пішоходів. Оперують поліціянти і статистикою Д Т П. Лише протягом минулого тижня в області зафіксували майже півсотні аварій, де зазнали травм дев'ятеро осіб. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».